Вітаю вас на уроці української мови читання. І тема сьогоднішнього нашого уроку звук О, позначення його буквою О. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож і ми часу не гаймо, роботу швидше починаємо. Дітки, а зараз ви уважно подивитесь відео. І скажете, з яким же звуком. Та буквою ми сьогодні з вами познайомимося. Привіт, друже! Сьогодні продовжуємо з тобою вчити звуки і букви. Ти вже знаєш, букву ми можемо прочитати і написати, але звук. Ми не бачимо. Звук ми лише вимовляємо або чуємо. Зараз я скажу звук, який ми будемо вивчати, а ти послухай його уважно і повтори, як я. О. Повтори ще раз. О, ти почув. Як я вимовляв звук О. А ще ти сам його вимовляв, але ми його не бачили. Звук О називається голосний, бо наш голосочок співає, тягнеться, як ниточка. О. Голосні звуки вимовляються легко. В ротику цей звук не зустрічає ніяких перешкод і вільно вилітає з твого ротика. О, -о, о! Тепер я буду називати різні звуки, а ти уважно слухай та плесни в долоньки, коли почуєш звук О. -о. Готовий! Починаємо. О-о! У, о, а, о. а зараз подивись на екран і побачиш букву О. Порахуй усі букви О. Скільки ти нарахував? Ти пам'ятаєш, що звуки, які ми можемо співати, будемо позначати кружечком. Ну що, дітки, про яку літеру і який звук ми сьогодні дізнаємось? Про О, молодці! А зараз, будь ласка, відкрийте наші посібники на сторіночці 58 та 59. Це сторіночка 5, 8, 5. 9. Ось так вона виглядає. Ну що ж, чудово. А тепер послухайте мене уважно, дітки. На письмі буква О позначає голосний звук О. Давайте розглянемо з вами малюнки. У нас є сова і слоник. Це такі іграшки, так? В слові сова. Скільки О ми чуємо сова. Одну. «Слоник». Також чуємо один звук О. Добре, давайте ми поділимо слово, давайте ми поділимо слово сова на склади. Сова. Два склади. Тепер слоник, Слоник. Також два склади. Дітки, а скажіть, будь ласка, звук О, це голосний чи приголосний? Давайте спробуємо його поспівати. Ми знаємо, якщо він буде співатися, то це голосний. Співаємо його. О-о-о. Тягнеться, значить, це голосний звук. А чи пам'ятаєте ви, як на письмі ми будемо схематично позначати цей звук крапочка чи рисочка? Так, крапочка, кружечок. Так? Саме кружечком ми будемо позначати голосні звуки. А тепер, будь ласка, спробуйте ви мені назвати декілька іграшок, в яких є звук О. Чи згадали ви якусь іграшку, в якій є звук О? У нас є ігра настільна, так? Лото. Скільки дітки тут звуків О? Два, правильно, які ще є іграшки або ігри ви знаєте? Я сподіваюся, що ви назвали хоча б дві іграшки, які містять звук О. Такі, якими ми граємося постійно, так? Автомобіль. Ще що може бути, дітки? Котик, так, м'яка іграшка котик. Ну що ж, добре, переходимо до наступного завдання. Нам треба з вами прочитати вірш та ввести усі вивчені букви, а потім їх прочитати. Слухайте уважно вірш. Коло міста, коло миї, уставочку ніжки миє не лоша, не вовченятко, а рожеве поросятко. Дітки, я вам підкажу, зараз ви візьміть, будь ласка, простий олівець. І обведіть усі букви, які ми вивчали. Вони у нас виділені синім кольором, а ви їх ще обведіть ось ці букви. Обведіть їх, будь ласка, усі літери, які написані синім кольором. Поставте відео на паузу і виділіть їх в усьому вірші. А тепер, будь ласка, спробуйте прочитати у першому спочатку рядочку. Звук літери. Читаємо в першому рядочку, які ми літери з вами вже знаємо. Сині. О. О. А. О, О. Молодці. Рухаємося далі. У а. О. У. Добре, далі. О, А, О, О. А, О, О, О. І в останньому, дітки, у нас є О, А, О. Молодці. сподіваюсь, що всі гарно запам'ятали ці букви і правильно їх вимовили. А зараз ви спробуйте прочитати з правильною інтонацією. Пам'ятаємо, якщо в кінці крапка, просто читаємо. Якщо в кінці знак питання, то ми щось запитуємо. Якщо знак оклику, то ми чомусь здивуємося, так? Давайте спробуємо. Так? А тепер по черзі кожну літеру. О-о-о-о. Тепер трішечки тягнемо наступну. О-о. Так, о-о. А тепер спробуємо запитати о! Ану, спробуйте ви. Диви. Тепер здивуємося. О. Добре. Далі. А-о. А-о. А тепер з інтонацією там, де знакомику. А-о-а-о. А, о. а тепер просто о-а-у. О. Добре, далі. А-о. О. Далі. О, -а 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 О. Чому ми так прочитали? в кінці Знак питання. Далі. Ао. -а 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 -а. Ми так, тому що тут знак у оклику. Так, далі. О-у-у. -у -у О. А -у, у, у О. Ми запитали. Спробуйте ви так прочитати. О-у-у-о, а-у-о. У, Все, просто читаємо. Далі питаємо О-О. Далі. О, о. О, Так? З такою інтонацією ми вимовляємо. Це. Дітки, Поставте відео на паузу і спробуйте самостійно прочитати ці рядочки. Добре, ми працюємо з вами далі, і нам уже час перепочити. Оці гарно відпочили, а ми з вами працюємо далі. Нам треба прочитати вірш та знову обвести та прочитати усі вивчені букви. Спочатку я. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік, то й від тебе утечу. Скажіть, будь ласка, хто говорив такі слова? Колобок, правильно. А зараз ми обводимо в першому рядочку всі літери О. Тобто, будь ласка, не всі літери О, вибачте, всі літери, які ми вивчали: О, А, У і так далі. Тобто, ми всі сині літери повинні обвести. А після цього ми їх прочитаємо. Поставте відео на паузу, обведіть, а потім прочитайте кожну літеру. О. А, У. О. О, А. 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 а о. У, У. Будь ласка, поставте відео на паузу. Спочатку. Обведіть усі сині літери, тобто ті літери, які ми вивчали, а потім спробуйте їх прочитати. Ви вже їх гарно знаєте, тому я впевнена, що у вас все гарно вийде. Дітки, а тепер розгляньте, будь ласка, малюнок. Скажіть мені, який урок у дітей? Як ви думаєте? Я думаю, що в них урок дизайн і технології. Вони щось творять, так? вони щось майструють. А саме вони шиють іграшку. Яку іграшку, дітки, вони шиють? Колобок. Правильно! Цей герой із казки Колобок. А зараз я вам пропоную пригадати цю казку. Колобок. Жив собі дід та баба. Та такі убогі, що нічого в них нема. От раз дожились вже до того, що не стало у них і хліба. От баба так і зробила. назмітай у засідці ворошнеця, та спечи мені колобок. От баба так і зробила, витопила в печі, замісила яйцями борошно, що назмітала, спекла колобок і положила на вікні, щоб простих. Кната на призьбу, а з призьби та на землю та й побіг дорогою. Біжить та й біжить, а назустріч йому зайчик. Колобок, — каже, Колобок, я тебе з'їм. А він каже Не їж мене, зайчку побігайчику, я тобі пісню заспіваю. А ну якої. Я по коробу метений на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить, зустрічає його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику братику, я тобі пісні заспіваю. Ану якої? Я по коробу метений на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу. Знову біжить та й біжить. Зустрічає його ведмідь. Колобок, Колобок, я тебе з'їм. Не їш мене, ведмедику, братику. Я тобі пісні заспіваю. А ну! я по коробу метений на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу. Біжить та й біжить, зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісні заспіваю. А ну, якої? Я по коробу метений на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу. Ану, ану, ще заспівай. Сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було. От він і сів та й давай співати. Я по коробу метений на яйцях спечений, як от баби втік, та от діда втік, так і от тебе втечу. А лисичка його гам та й проковтнула. Казочці кінець. А хто слухав? Молодець. Дітки, а тепер подивіться, будь ласка, на малюнки. Давайте ми спробуємо відтворити діалог. Що сказав ведмедик колобку? Колобок колобок. Я тебе з'їм. А колобок що йому сказав? Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньку заспіваю. Далі. Що ми бачимо на малюнку? Зайчик у нас, так? Що також зайчик знову сказав колобку. Колобок, колобок я тебе з'їм, а Колобок що йому відповів? Добре, і в кінці він зустрів лисичку. Він також так, їй хотів заспівати пісню і втекти від неї. А скажіть, будь ласка, чи вдалося колобку втекти? Ні, не вдалося. Дітки, запам'ятайте, розмова, яка відбувається між двома людьми, ну або, наприклад, у нашому випадку це казковими персонажами, вона називається Діалог. Це значить розмова, в якій приймає участь дві особи. Ну що ж, дітки, ви зможете, до речі, розфарбувати ці картинки. За казкою, так, лисичку, колобка, розфарбуйте їх, будь ласка. А зараз ми перевіряємо, як ви запам'ятали. Якщо ви будете е, чути звук О, то плескайте, будь ласка, у долоньки. Нога, сом. Море, стіл. Ніс, книга, лото. Молодці. Тут аж дві, два звуки обла. Так? Ну що тітка, зараз оцініть свою роботу на уроці за допомогою ромашечки. Якщо у вас гарно вийшло, то посміхніться. А я можу сказати з упевненістю, що у вас вийшло все. Тому на сьогодні наш урок української мови закінчено. До побачення!